Здається, після створення цього огляду у мене з'явилась ідея для бізнес-плану, але про неї я розкажу ближче до кінця цього відео, а зараз поки що огляд. Якщо ваше прибирання підлоги – це неприємна і важка задача, то, можливо, це відео стане для вас порятунком. Тут ми знайомимося одразу з двома. По-перше, бездротовими, по-друге, пилососами для універсального прибирання. Тобто вони одразу збирають пил та бруд та миють підлогу за один прохід. Зверніть увагу, не просто протирають вологою ганчіркою вашу дошку, ламінат або плитку, а саме миють спеціальним валиком із частотою обертання у кількасот обертів на хвилину. І раптом, якщо ви вирішили, що це занадто складна для вас у використанні штука, то покваплюся заперечити вам абсолютно ні. Адже виробник потурбувався про те, щоб такі пилососи дарували вам максимально якісне прибирання, а вже після прибирання, щоб для вас не лишалося якихось особливо складних клопіт по догляду за цим пилососом. Можна навіть сказати, що він практично повністю вміє доглядати за собою сам. Я вже майже тиждень користуюся цими пилососами і вже готовий розказати вам про все, на що я звернув увагу під час свого користування. А я старався звертати увагу на те, що буде цікаво майбутньому власнику таких красенів та помічників. Почнемо. До речі, після перегляду цього огляду запрошую всіх дізнатися про вартість та наявність цих пилососів за посиланнями у описі до цього відео. Покупець отримує такі пилососи у солідних ось таких великих коробках, і після розпакування власник бачить розібраний навпіл пилосос, тобто ручка йде окремо від основної частини. Найголовніше, як на мене, це ось такі док-станції в комплекті обох моделей. Це не тільки місце, де пилосос отримує зарядку, але й багатофункціональна річ. Тож, крім зарядки, по-перше, тут можна зберігати аксесуари, наприклад, ось такі йоржики, призначені для прочистки засмічених трубок. А по-друге, після прибирання саме тут відбувається магія автоматизації, про яку я зовсім скоро вам розповім, додивіться, будь ласка.
Це ютубна поліція лайків та підписок. Ми перевіряємо, чи поставив ти лайк нашому відео та підписався на наш канал. Поставив? Підписався? Ну тоді до відео.
Отож, після встановлення ручок на свої місця маємо майже готовий до використання пилосос. Кожна модель має по дві ємності для чистої та брудної води. Тут ми маємо класичну конструкцію, чиста вода та брудна, і... У першу додаємо чисту воду, туди ж можна додати миючий засіб, він є у комплекті. Певно й додатково його теж можна придбати. Це не обов'язково має бути оригінальний засіб. Ну а далі нам тільки потрібна брудна підлога з будь-якою твердою поверхнею. Ламінат, дошки чи плитка буде ок. Причому, як я вам вже говорив на початку, це не просте зволоження поверхні, це справжнє прибирання. Бо, наприклад, у Dreame H дванадцять Pro під час прибирання вал обертається зі швидкістю до п'ятисот двадцяти обертів на хвилину. На жаль, такої інформації про звичайну модель H дванадцять в мене немає, але вона теж досить швидко обертається. До речі, ширина валів для прибирання – це чверть метра, і можете приблизно собі уявити, скільки проходів кімнатою вам треба буде зробити з пилососом, щоб навести лад.
Наприклад, якщо довжина вільного простору у кімнаті це три метри, то дванадцять проходів з пилососом і ваше прибирання завершено. Адже такі пилососи роблять фактично за один рух дві справи. Вони поглинають бруд і миють підлогу, лишаючи за собою лише чистоту. До речі, збоку може здатися, що це велика та важка штука, але обидва пилососа важать менше п'яти кілограмів. Це по-перше, а по-друге, він під час прибирання фактично повільно їде сам уперед, і його треба тільки трішечки притримувати і спрямовувати. І навіть додавання води до його ваги не робить прибирання важким. Тепер кілька слів розкажу про сам принцип роботи, бо не повірите, але насправді такі пилососи досить розумні. Бо вони самі розуміють, наскільки брудна підлога під ними під час прибирання і можуть змінювати силу всмоктування залежно від цього показнику, таким чином досягаючи кращих результатів прибирання. Також пилососи самі дозовано контролюють витрату води залежно від цих самих показників засміченості. Ну а ще тут досить потужні акумулятори, щоб безперервно прибирати десь більше ніж півгодини. Тут є індикація забруднення та зміни потужності. Так, у кожної моделі це має трохи інший вигляд, але суть залишається єдиною. Червоні індикатори – сильне забруднення, помаранчеве – середнє та зелене – усе окей. Дисплеї пилососів тут дуже доречні, бо тут і рівень заряду, і режим, і різна індикація. Наприклад, наповнити або звільнити ємності – усе це можна побачити саме тут. До речі, пилососи мають різні режими. У H дванадцять їх два – це автоматичний та режим збирання рідини.
Выключается. Выключен. Разместите прибор на базе для зарядки, чтобы выполнить самоочистку.
А от у моделі Pro їх аж три. Тут, крім автоматичного, додано режим прибирання ультра для складних забруднень, для кращого ефекту. До речі, саме у Pro версії трохи збільшена потужність, вочевидь, вона застосовується саме в режимі ультра. Ці режими дуже доречні тут, бо не завжди пристрою треба просто прибирати. Іноді треба, наприклад, просто прибрати з підлоги рідину. Ну от розлили щось і все. І обидві моделі можуть це робити. Є окремий режим, англійською, здається, він зветься просто suction, ну тобто всмоктування. Отож обираю режим прибирання вологи.
Режим всасывания.
Погнали. Бачите, як почервонів. А коли вже все прибрано, він знов стає зелененьким. Оце і є вам визначення забруднення на підлозі. Давайте я тепер перемкнуся на звичайний режим і трошечки помию підлогу на місці, де було розлито молоко, для того, щоб все було, ну, більш так ідеально, скажімо.
Автоматический режим.
Выключается.
І я, даючи волю лінощам, використовую цей режим для того, щоб зібрати воду після того, як прийму душ у ванній на підлозі. Ну а що, мені так зручніше. Ви вже певно помітили, що ці пилососи дуже люблять розмовляти з вами. Так ось, в обидві моделі вбудовано голосові підказки. Тут є динаміки, та лише за допомогою однієї кнопки можна вмикати та вимикати. Просто натискайте раз.
Голосовые подсказки выключены. Голосовые подсказки включены.
Можна налаштовувати їх гучність
Низкая громкость. Высокая громкость.
та навіть змінювати мову.
Открыты языковые настройки. Нажмите, чтобы переключить. Thai, English, Deutsche, France, Español, Italiano, Русский.
Фу.
Thai, English, Language set.
Так-то мені більше подобається. Тобто, якщо ви вдома самі прибираєте, то поговорити хоча б можна ось таким пилососом. Ну а чому б ні? Як справжній скептик, я звик все перевіряти за допомогою дослідів. Тому, звичайно, я зняв для вас кілька тестів того, як пилососи справляються зі стандартними побутовими забрудненнями. Зараз я буду бруднити підлогу у себе в квартирі, ви можете за цим поспостерігати та побачити, що в мене вийшло. Зрозуміло, що взагалі будь-який миючий пилосос потребує до себе трішки більше уваги після прибирання, адже тут лишається і брудна вода, і брудний вологий вал основної щітки. Так ось, беремо наші пилососи та ставимо на зарядну станцію. Натискаємо ось цю кнопку на ручках і стартує процес самоочищення пилососів. Тут важливо, щоб у баку чистої води не було порожньо, а залишковий заряд був не менше п'ятнадцяти відсотків. А ось все інше роблять самі пилососи. Тут і обертається вал, і подається вода для миття щітки та внутрішніх трубок пилососів. Коротше, за декілька хвилин процес завершується. Та власнику залишається лише зняти бак брудної води та звільнити його. Ну і помити, звісно, якщо треба.
До речі, ось цей фільтр для повітря Є у кожного пилососа ще додатковий запасний, тому можна не хвилюватись, його вистачить теж надовго.
Є, звичайно, і різниця між моделями, адже після самоочищення Dreame H дванадцять Pro ще висушує вал своєї щітки. Вал щітки пилососа обертається та обдувається теплим повітрям. Цей процес триває досить значний час, і протягом цього часу пилосос буде трішечки гудіти. А ось для стандартної моделі Dreame H дванадцять краще просто зняти вал та просушити його десь на свіжому повітрі.
До речі, ви ж певно помітили, що у кожної моделі є ось такий запасний валик.
Ну і раз мова зайшла вже про різницю, то зверну вашу увагу на важливе, те, на що увага сама по собі не звертається, а тільки після того, як покористуєшся цими двома пилососами одразу, то тоді вже може і звернеш. Вали цих двох пилососів мають досить помітну різницю у конструкції, що впливає на їх прибирання безпосередньо. Вал стандартної моделі H дванадцять має невеликий відступ з боку, і тому під час прибирання вал повністю не прилягає до стінки і робить невеличкий відступ, який залишається непомитим. Це десь приблизно сантиметр або трохи більше, але у моделі H дванадцять Pro такої проблеми взагалі не існує. Бо з обох боків його валу немає ніяких відступів і конструкція там більш досконала. Вона дозволяє прибирати будь-якою стороною пилососа щільно до стінки. Тобто в цьому плані модель H дванадцять Pro виграє нехай там і один сантиметр чистоти, але все ж таки у моделі H дванадцять. Ну і насправді обидві ці моделі більш досконалі, ніж їхні попередники. У нас на каналі є огляд пилососів H одинадцять, і якщо ви його бачили, то ви також бачили, що там обидві моделі мали ось такі відступи, і в будь-якому випадку вони залишали невеликий, немитий шматочок підлоги, який доводилося вже мити, мабуть, руками. А у моделей і H дванадцять, і H дванадцять Pro у цьому плані перевага. Загалом обслуговування таких пилососів досить просте, іноді треба знімати вал та протирати простір за ним вологою ганчіркою, а також протирати ганчіркою місце, де встановлюється ємність для брудної води. Ось і все обслуговування. Повертаючись до своєї думки на початку огляду, мені здається, що ось такий пилосос – це вже є половина бізнесу з надання клінінгових послуг. Принаймні тільки такої штуки достатньо для того, щоб перемити усю підлогу у середньостатистичному помешканні. Треба над цим подумати, а нагадаю, що для ваших думок є коментарі унизу під цим відео. А ще мені здається, що такі пилососи будуть просто незамінні для тих, у кого є домашні улюбленці, які часто гуляють вулицею, а потім брудні повертаються додому. Або, наприклад, непосидючі дітлахи, для яких увесь світ – це ігровий майданчик. Також, можливо, ці пилососи згодяться креативним натурам, які створюють у своєму помешканні навколо себе той самий творчий безлад. Ну там фарби усілякі. Також варто звернути увагу на те, що цими пилососами підлога миється завжди тільки чистою водою і тільки з розумним дозуванням. Тобто ці пилососи під час прибирання ніколи не лишають за собою калюж води. І для тих, хто, наприклад, не має у себе у оселі килимків на підлозі, вони можуть Замінити дійсно два пристрої. Тобто з такими пилососами, скоріше за все, вам не потрібен і пилосос для сухого прибирання окремо, тому що ці пристрої роблять подібне прибирання, так би мовити, одним проходом. Ну а я, в свою чергу, дуже розраховую на ваші лайки та підписки на наш канал, а також перегляд інших моїх оглядів. А про вартість та наявність пилососів дізнавайтеся за посиланнями в описі до цього відео.